Сьогодні поговоримо про дуже неприємний симптом, який виникає у деяких вагітних, а саме печія. Чому виникає печія? Печія з'являється, як правило, у другій половині вагітності. У мене виникла вона десь на двадцять другому тижні і може тривати від декількох хвилин до декількох годин. У мене іноді бувало так, що печія тривала майже весь день, незалежно від того, чи пила я щось, чи їла, чи просто якось там невдало нахилилась. Головними причинами є зміна гормонального фону і тиск матки на шлунок. До речі, існує таке народне повір'я, що коли виникає печія у жінки вагітної, то це означає, що у дитини росте волосся. Пишіть в коментарях, вірите ви в це чи ні, але я відношусь до цього з посмішкою. І так, як я вже зазначила, головні причини – це зміна гормонального фону і тиск матки на шлунок. Матка тисне не тільки на шлунок, але й на кишечник, викликаючи тим самим значний дискомфорт. Ну і тому виникає печія. Як я боролась? Ви вже бачите на відео, що я поставила боржомі, Рео і молоко. Почнемо з першого – молоко. Про молоко мені порадила моя лікар. Вона сказала, якщо можеш, пий молоко. Я взагалі не люблю молочні продукти, особливо домашні молочні продукти, це взагалі для мене табу. Але магазинне молоко я могла випити, особливо коли ти відчуваєш дискомфорт в шлунку і відчуваєш печію. Тому я постійно почала пити молоко. І деякий час а, це допомагало на перших, ну, на перших проявах печії. Але потім молоко ставало все менше і менше, менш дієвим, і тому не завжди молоко мені допомагає. Але і досі, зараз тридцять другий тиждень, печія мене не залишила, і я дуже часто п'ю молоко. Холодне, і коли ти п'єш, у тебе таке відчуття, наче воно щось гасить. Ну, це в мене таке. І трошки становиться легше, особливо, коли воно холодненьке.
Далі, що мені ще порадили? Висока подушка, тобто максимально висока подушка, наскільки можна лежати. Тому що в більшості випадків печія виникає, коли ти лягаєш, особливо ввечері. А далі вода Рей, Рео два. Її можна купити в аптеці. Вона тут зазначена, що вона від печії для вагітних і від печії. Вона теж інколи допомагає, але в моєму випадку у мене шлунок не спри... не сприймає газовану воду, тому коли я п'ю щось газоване, то печія більше посилюється і я відчуваю, що ну, це точно не допомагає. Тому я наливаю в стакан, чекаю деякий час, щоб гази вийшли, і потім уже п'ю Рео. Допомагає, але менш дієво, ніж молоко. Але інколи я просто беру з собою в машину і можу випити водички, начебто стає трошки легше. Нещодавно моя подруга, яка теж була вагітна, ми з нею розмовляли щодо печії, і вона сказала, що їй допомагає боржомі, але тепле боржомі. Просто боржомі мені не допомагає. Якщо вибирати між двома водичками, то краще працює Рео. Але тепле боржомі, в якого вийшли гази, правда, працює. І зараз е, я дуже часто ставлю, щоб вона була кімнатної температури, без газу, і це діє. Тому рекомендую спробувати тепленьке боржомі. А, далі. Головний такі, головна моя порада – не лягати після їжі. Якщо ви поїли, то треба, ну, в моєму випадку, мінімум чотири години, щоб пройшло перед тим, як я лягаю в кровать. А далі я хочу розказати про медикаменти, які теж мені дозволила моя лікар, але в вашому випадку, будь ласка, консультуйтесь з лікарем і всі медикаменти не приймайте без погодження з лікарем. Що я приймаю додатково? Коли вже взагалі і молоко не допомогло, і водичка не допомогла, що я приймаю? Я приймаю таблетки Рейні. Я їх беру без цукру, і вони теж на деякий час можуть зняти печію, і я можу хоча б заснути. Також спробувала таблетки Гавіскон. Гавіскон, да. Вони є в гелі, але я не можу випити гель, тому я знайшла в таблетках.
Спробувала нещодавно. Мені здається, що вони працюють точно так же, як Рені. На деякий час знімають, але це дуже зручно кинути в сумку. І якщо не, немає можливості випити молока або водички, ти просто цією таблеткою спасаєшся. А, і, як я вже сказала, я постійно консультуюсь зі своїм лікарем, і вона знає проблему, що печія не перестає в мене на довгий час. Тобто це знімається систем-, симптомно, ну, на годину-дві. І на ос-, третьому триместрі, триместрі у мене з'явилась проблема. Це блювота. Я інколи можу просто покашляти або наклонитись якось, навіть не низько, а просто почистити зуби, і в мене починається блювота. До речі, після того, як з мене все вийде, мені значно легше і печії немає. Але моя лікар сказала, що це не вихід так лягати спати. Тому мені виписали таблетки на сім днів. Я їх покажу. В дозировці сорок міліграм. І вже перший день, коли я випила ці ліки, в мене взагалі не було печії. Ось взагалі. Я навіть не можу це пояснити, але не після їжі, не при наклонах у мене печії не було. Сім днів я пропила, і мені дійсно стало легше. Ну, взагалі, ці сім днів я печії не відчувала. Що я можу ще зазначити? Після того, як я перестала пити ці таблетки, печії не було десь дня три-чотири. Потім вона повернулась, але вже не така а, болюча, як була до цього. Вже дійсно допомагає просто молоко. І я помітила, що я менше стала пити таблеток Ренні та Главіскону. Тобто я можу вже зняти печію просто водичкою або молоком. І це дійсно працює. Але я прочитала інструкцію тих, цих таблеток, і я не можу сказати, що вони дозволені під час вагітності. Напевно, моя лікар ну, порадила мені ці таблетки, тому що У мене була така ситуація, що у мене була постійне, постійне блювання, і я дуже себе погано почувала. Тому вони працюють, але, будь ласка, нічого не приймайте, особливо коли ви вагітні, без того, без консультації з лікарем. Це дуже важливо, тому що інколи, ну, ми самі любимо собі виписувати таблетки, але не в стані, коли ви вагітні. Тому що треба думати не тільки про себе, але треба думати ще й про малюка. Що я хочу ще зазначити? Я хочу зазначити ще про харчування. Перше, що я зробила, це виключити всі газовані напої. Як я вже зазначила раніше, від газованої будь-якої води, солодкої, не солодкої, мені становилось гірше. Тому я повністю виключила газовані напої і дозволяла собі тільки чисту воду. А, також солодкі соки, навіть домашній якийсь а, томатний сік, який я дуже люблю, виключила. А, треба виключити також вироби з борошна, все солодке по максимуму. І харчуватися дрібними порціями. Моя лікар сказала, що треба десь п'ять разів харчуватись дуже маленькими порціями. Я, звісно, п'ять разів не харчуюсь, тому що для мене це багато. Але мої порції стали менші, і, і е, відчуття, що щось давить на шлунок, вже немає. Е, це такі основні поради, які я можу сказати про печії. Якщо ви знаєте якісь інші дієві методи, пишіть в коментарях, що вам допомагає при печії, що ви робите, коли у вас виникає печія. Дякую. Підписуйтесь, ставте лайки.